Мої брати і сестри, ми на глибокому роздумі над Божим Словом в школі Богопізнання. І ми продовжуємо сьогодні вдумуватися і вслухатися в Боже Слово, щоб Дух Святий нам говорив в серце. Це Євангелія від Івана, сьома глава, і почнемо з тридцять третього вірша. Ісус же сказав: «Ще недовго побуду я з вами, та й до того піду, хто послав мене. Ви будете шукати мене і не знайдете, а туди, де я є, ви прибути не можете». Тоді говорили юдеї між собою: куди це він хоче йти, що не знайдемо його? Чи не хоче йти до виселенців між греки та й греків навчати? Що за слово, яке він сказав: ви будете шукати мене і не знайдете, а туди, де я є, ви прибути не можете? А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти його, хто вірував в нього. Не було б ще Духа на них, не був бо Ісус ще прославлений. Господи, говори нам, хай серце наше просвітлюється откровенням Твоїм з тридцять третього вірша. Ісус же сказав: ще недовго побуду я з вами, та й до того піду, хто послав мене. Знаючи тепер Євангелію до кінця, ми знаємо, про що Господь говорив. Ще недовго побуду я з вами. Ісус знав про свій кінець на цій землі, про свою хресну жертву. І Він, напевно, рахував ці місяці, тижні, години, дні. Тому Він їм казав про це всім людям. Ще недовго побуду я з вами, та й до того піду, хто послав мене. Тоді откровення Ісуса про те, що Він говорить, щоб в першу чергу Його апостоли і учні, люди, які вірять Йому, цінили той час і цінили той момент, поки Він з ними є. І також откровення про те тут ховається, що Ісус ще раз і ще раз нагадує всім про своє неземне походження. Він говорить про Бога, від якого Він прийшов і до якого Він повернеться. І говорить Він також про Бога Отця, говорячи, що автором Його приходу, автором месіанського служіння Ісуса на землі є саме Він.
Від Бога Отця все починається, і Богом Отцем все закінчується. Так і наше життя, друзі. Ми від Нього вийшли, від Його дихання, і до Нього назад ми колись повернемося. тридцять четвертий вірш. Ви будете шукати мене і не знайдете. То є дуже глибокий Господній вислів, який вказує на дві речі. Ви будете шукати мене і не знайдете. Це Господь говорить з одного боку про те, що Він скоро піде з цієї землі. Він буде розп'ятий, потім воскресне і вознесеться до Отця. Коли Він має на увазі ви, з одного боку Він має на увазі тих людей, кому Ісус насправді дуже потрібний. І не знайдете мене. Буквально йде мова про те, що неможливо буде знайти Ісуса в тілі або Ісуса по тілу. Він буде вже в воскреслому Дусі Святому і воскреслому своєму тілі. Але також, якщо думати про це, що Ісус звертається до іудеїв, які хочуть Його вбити, в кінці Його вб'ють, то у фразі «ви будете шукати мене і не знайдете» Він має на увазі їхній трагізм. Є інше місце Писання, яке говорить: шукайте Господа, доки можна Його знайти. Тут Ісус нагадує про час благодаті, який є в житті кожної людини, поки вона живе. Це означає, що поки людина живе на землі, вона може покаятись, вона може візвати до Господа і спастись. Але в житті людини прийде такий момент, коли вона вийде з цього тіла, вийде з цієї землі, і тоді їй відкриються очі на вічну реальність, і вона побачить, така людина, що стоїть перед пеклом, перед озером вогню. Тоді кожна людина, напевно, захоче прийти до Христа Ісуса, до Спасителя, але в тому часі це вже буде неможливо. Тоді ви будете шукати мене, коли вам відкриються очі, Господь має на увазі, і ви вже не знайдете мене, або я вам не відкриюсь. Думаю, що це друге значення цього слова Ісуса, куди важливіше. Ви будете шукати мене і не знайдете. А туди, де я є, ви прибути не можете. Якщо це Господь сказав до тих, хто його люблять, то Він має на увазі, що буде ще час на землі, поки ви будете в тілі, що захочете бути зі мною, но до кінця не зможете бути, бо вам ще треба жити на цій землі. Потім прийдете і будете зі мною.
Але друге значення його фрази, сказане до юдеїв, має зовсім інший зміст. Туди, де я є, Господь мовби говорить про майбутній час, він ще на землі, він ще не в небесах, але каже, що він мовби вже там є. Туди, де я є, ви прибути не можете. Не можете прибути в небо через свої гріхи, не можете прибути до престолу Божого, насолоджуватись блаженною вічністю, бо ви самоправедники, ви відкинули мене, отож прибути туди ви не можете. <clears throat> Я думаю, що кожна з цих людей, іудеїв, які не прийняли Христа Ісуса як Сина Божого, як Спасителя, всі вони вже за межею земного життя згадували це місце Писання, і їм аж тільки тоді відкрились очі і відкрилось розуміння, що Він їм говорив. Вони шукали Його, кликали Його, але після смерті не рахується. Час благодаті, спасіння тільки під час земного життя людини. І задумаємося і ми над цим, наскільки важливо пам'ятати і цінити цей час спасіння, цей час, коли Господь стукає до нашого серця, щоби триматись Його. І якщо ми любимо Ісуса і проживаємо наше життя на землі, то в кінці кінців ми прибудемо там, де Він є. тридцять п'ятий вірш. Тоді говорили юдеї між собою, куди це він хоче йти, що не знайдемо його? Чи не хоче йти до виселенців між греки та й греків навчати? З цих замішань іудеїв, з цих питань, які вони пробують розгадати Ісу-, Ісусових, ми бачимо, що вони не розуміють його, як і не розуміли від самого початку. Тому що вони не бачили Христа Ісуса в таїнстві. Вони просто бачили Його як звичайну людину. Вони відкидали з ходу Його слово, слово загадку, коли Він казав, що я з неба зійшов. Дивлячись на Його великі чудесні діла, людина, яка має хоч трохи страху Божого, повинна була би задуматись, що означає з неба зійшов. А раптом дійсно, буквально він з неба зійшов. Але вони насміхалися з Ісуса, і їх на самоправедне серце, горде серце навіть засліплювало їх, коли вони дивились на чудеса Ісусові, і вони умудрялися казати, що це Вельзевул робить через нього. Тому все, що Ісус не скаже потім, для них воно банальщина, для них воно матеріальне і земне. Тому до чого вони додумались, коли Ісус каже, що Він кудись має йти далеко, то тільки до того, що Він мов би має йти до греків, переселенців. Буквально йде мова про те, що в єврейського народу в ті часи була дуже велика діаспора, як і сьогодні. І одна з великих діаспор його була між греками в греко-римському світі.
І вони собі думали, що, напевно, Ісус, загрожений ними, рано чи пізно піде до них далеко, і його тут не буде. І аж так далеко до греків, що вони не знайдуть його там. Але Ісус не це має на увазі. Хоча, з другого боку, можна таки сказати, що Ісус пішов до греків, але вже через своїх апостолів. Він пішов до Ефесу, Він пішов до Коринту, Він пішов аж до Риму. І почалася місія Ісусова через апостолів саме в єврейських поселеннях. Євреї були швидше всього перші, хто приймали Ісуса, і перші, хто його не приймали. Але й самі греки через апостольство Павла потім приймали Ісуса. І отаким чином аж до сьогоднішнього дня, аж до нашої України, чи де б ви не були, прийшов Ісус через свою звідку, звістку, через Писання, через ваших пасторів або благовісників, які звістили вам про Ісуса. Ісус дійшов до вас, а ви до Нього. тридцять шостий вірш. Що за слово, яке Він сказав? Ви будете шукати мене і не знайдете, а туди, де я є, ви прибути не можете. Вони обурюються цими проголошеннями Ісуса. Ще коли на тему, кудись Ісус має йти, в них була здогадка, то от на те слово, що будете шукати мене і не знайдете, вони поняття ніякого не мають, в них відповіді немає, бо Ісус говорить духовно. І тільки серце богобоязнене, серце, в якого є Божий страх і любов до Бога, воно може отримувати від Святого Духа откровення, куди збирається йти Ісус, де Він є, що Він робить навіть зараз. тридцять сьомий вірш. І останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене і п'є. Ми бачимо Ісуса, який не пошепки проповідує, який викликав величезну бурю в народі і дуже сильно знервував тих, від кого залежало в якійсь мірі його земне життя, хто мав владу вбити його, але він не боїться своєї смерті. Він знає ще від самого свого, свого дитинства свою місію, яка має закінчитись на хресті, на жертовнику відкуплення. Тому, друзі мої, дивлячись на Ісуса, який стоїть, напевно, на підвищенні в храмі, і не дивлячись на зуби, які скригочуть проти нього, викликує голосно, голосніше всіх священиків того часу. Коли хто прагне з вас, нехай прийде до мене і п'є. Ми повинні також брати приклад, як стояти в Божій істині, бо й кінець нашого життя також є відомий.
Ми ніхто не будемо жити вічно на цій землі. І нам Ісус сказав, що за нашу віру в Господа, якщо вона буде дуже виразна, люди будуть і нас ненавидіти, обзивати нас всякому сектантстві, всякому язичництві, невідомо в чому. Коли ми будемо вірити в Ісусові так, як говорить Його Слово, ми наїмося також від сучасних фарисеїв і сучасних псевдоіудеїв відкинення, але нехай нас займає тільки одне – Божа воля, щоб її виконати, і те, що займало Ісуса. Він йде в небо, Він повертається до свого Небесного Отця. Йому важливо, що думає про нього саме Небесний Отець, а не люди. Ми можемо тільки дивуватися тому, який Ісус в серці своєму був повноцінний. Він будував свою повноцінність, базував її на тому, що думає про нього Бог, а не думають люди. Він мав стільки несприйняття, що це би могло скалічити будь-кого з нас. Він мав несприйняття від самих впливових людей. Але він був разом з тим дуже впевнений в собі і зовсім не зранений. Що це все означає для нас? Це означає, що ми в нашому земному житті також повинні не думати над тим, як люди відкидують нас через нашу віру в Бога, а думати над тим, як нас приймає Отець. І коли ця повноцінність наповнить нас, то це дасть нам силу виконати наше служіння також благовісників Божих, дітей Божих і служителів Божих. В даній фразі, коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є, Ісус робить себе як свого роду наріжним каменем вирішення духовної спраги в житті людини. Він знов нагадує про себе. Він веде людей і до Бога Отця, і в якійсь мірі і до себе, говорячи про те, що Бог Отець зробив його тим засобом спасіння людей. Це не два Боги, це триєдинства Бога як сім'ї, Отця, Сина і Святого Духа. Бо далі згадано про цю воду, що це є Дух Святий, Дух Божий. Отже, в цьому вирізці, в цій вирізці, оцього крику благовістя Ісуса в храмі ми бачимо про згадування Ісуса Отця, про згадування себе і про згадування сокрите, таїнственне згадування Святого Духа. Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене і п'є. Звернімо увагу на откровення про спрагу. Щось має робитися всередині самої людини, що в кінці кінців приводить людину до Христа, що відкриває їй очі на Христа. Це є внутрішня духовна спрага. І десь в блаженствах Господь каже, що блаженні спрагнені і голодні, бо вони наситяться.
Бог працює з серцем людини ще задовго перед тим, як Бог їй відкриється. І коли людина робить серію важливих життєвих рішень, відмовляючись, наприклад, на початку своєю людською обмеженою волею від якогось гріха, прокляття, в яку її запрошують інші люди, і вона все ж таки, маючи цей страх Божий, відмовляється від цього і навіть страдає через це. Бог дарує їй благодать спрагненості за духовним, за вічним. Людина отримує від Бога Божий голос, який говорить з нею, наприклад, в тишині ночі, коли людина роздумає над своєю вічністю, і рано чи пізно цей голос, який викликає спрагу серця, приведе людину до Бога, і людина нап'ється. Спочатку спрага за Богом, а тоді насичення Богом. Спочатку спрага, а потім пиття цієї живої води. Коли хто спрагне з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Бог розрізняє людей на дві категорії, не на білих, чорних і жовтошкірих, не на людей різних мов, а тільки на дві категорії. На дві категорії по стану серця, на спрагнених і на неспрагнених. У мене є откровення, що Бог кожному хоче дати ту спрагу, яка має привести до Бога, але ходить диявол по цьому світі з пожадливістю плоті, пожадливістю тіла і гордістю життєйською. І хоче дати людині свою воду, щоб людина напилася і обдурила цю Божу спрагу. І багато п'ють. І їхня спрага мов би втамована, але вона втамована обманним способом, лживим способом. Це задоволення наркоманічне, це задоволення несправжнє, яке зруйнує людину в кінці. Отже, не дозвольмо також в своєму житті впиватися чимось, що дає світ, аж занадто сильно, щоб ми перестали відчувати спрагу за Богом. І блаженна, благословенна та людина, яка по максимуму відмовиться від всього задоволення, яке дасть світ. Це не задоволення щастя, наприклад, від сім'ї. Ні, це ложне задоволення, яке дає світ. Задоволення грішми, блудом, задоволення гордістю. Бо є задоволення, яке від Бога, і воно не є лживим. Але ми говоримо, і Бог говорить про це лживе задоволення від світу, щоб не була втамована спрага серця. Ця ложна вода, вона також затушує жар нашого серця, де в об'явленні Господь говорить, чому ти став літепний, а не гарячим? Бо ця вода лжива прийшла і затамувала цей вогонь Божий. тридцять восьмий вірш, тридцять восьмий вірш. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Це ж він сказав про духа, що мали прийняти його, хто вірував у нього. Це дуже-дуже сильне, наріжне слово Нового Завіту. Хто вірує в мене, як каже Писання. Зверніть увагу. Ісус не просто сказав, хто вірує в мене, то ріки живої води потечуть з утроби його. Але Він особливо додає, як каже Писання. І тепер, друзі мої, давайте вслухаємося в суть християнської віри. Дуже багато людей кажуть, що вони християни, вірять в Ісуса, але вони не знають Писання, вони його не читають. І якщо, друг мій, ти один з таких, що не дуже вникаєш в Боже Слово, то ось тобі Господь говорить, вірити в Ісуса потрібно тільки так, як це написано в Писанні. Не як говорять людські передання, не як говорять люди, людські міфи, легенди, не як говорять якісь язичницькі змішування з християнською істиною апостолів, а саме як каже Писання. От тільки тоді, коли віра твоя буде від Писання в Христа, тоді тобі дає Ісус і Писання обітування, то тільки тоді ріки живої води потечуть із утроби Його. Дивіться, друзі, що написано. Ти спрагнений, ти шукаєш Бога, ти йдеш до Писання, ти виясняєш, який Він, Ісус, як Він діяв, що Він говорив. І це Писання тебе рано чи пізно приводить до цих джерел живої води. Ти напиваєшся Святого Духа, а потім цей Святий Дух вже всередині в тобі стає в тобі ріками живої води. І через твої уста, через твоє серце, через твоє життя тече ріка Святого Духа. Аж настільки, що інша людина спрагнена, яка також шукає Бога, вона може почути від тебе слова вічного життя, слова Христове. І вона може і від тебе напитися також оцієї води Святого Духа, де ти можеш помолитись за неї. І через тебе передасться ця жива вода Святого Духа в життя і утробу іншої людини. І у всьому цьому буде Бог. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Господь навіть каже не в множині ріка живої води, а каже в многоті.
Не в однині, а в многоті, каже, ріки живої води потечуть із утроби Його. Можна так собі добавити, сім потоків в різні сторони з нашого життя потечуть Святим Духом. Це буквально означає, що б ми не робили, які б ми не були, у всьому цьому буде завжди присутній Дух Святий. І в наших словах, і в наших думках, і в наших ділах, в всіх сферах нашого життя, в нашій роботі, в нашій сім'ї, в нашому відпочинку і навіть в нашому стражданні будуть текти ріки Святого Духа. І вони будуть текти прямо із утроби нашої. Тому що Бог так зробить, що серце наше, відроджений наш дух буде тим місцем, в якому буде джерело живої води. Тільки, звичайно, не з утроби нашої буде починатися це джерело, а буде починатися ще там, у Христі, у вічності, біля престолу Божого. Дивіться, друзі, дуже сильне і велике откровення є ріки живої води. Ми читаємо в об'явленні про те, що в небесах тече одна велика і славна ріка життя. І тут оця ріка життя, яка на небесах, яка тече з-під престолу Божого, перегукується з дивною річкою живої води, яка тече вже з нашої утроби, з нашого серця, хто в Христі. І я точно впевнений, що це одна і та сама ріка, тільки яка розділяється на різноманітні потічки, як в небі, так і на землі. Бог бере із тої річки життя, що в вічності, яка є втіленням Святого Духа, і хрестить нас, наповняє нас настільки, що в нашому серці відкривається новий потічок тої самої небесної вічної ріки життя. І цей потічок розтікається в різноманітних ріках різних сфер нашого життя і заповняє ту землю, по якій ходимо ми, ті місця, які доступні нам. Ріки живої води потечуть із утроби Його. І можна сказати, що це вода життя, що це життя вічне. Це ж сказав Ісус про Духа, Духа Святого, що мали прийняти Його, хто вірував в Нього. Не було б ще Духа на них, не був бо Ісус ще прославлений. Йде мова про П'ятидесятницю, під час якої на церкву злився Святий Дух. Ми можемо читати це місце Писання і бачити якісь явні, сильні ознаки великого небесного потрясіння церкви. Той особливий момент, коли можна говорити, що Дух Святий наповнив їх, Він вже був всередині них. В іншому місці Євангелії також написано про апостолів, що Дух Божий був з ними, но не був ще в них. Що це означає? Людина може бути, якщо вона вірить Богові, і навіть коли вона спрагнена за Богом, вона може бути знайома з доторком Святого Духа, з атмосферою Святого Духа. Але є якийсь особливий момент духовного досвіду, коли цей дух переміщається зізовні людини, коли Він її просто веде чи говорить всередину самої людини. Це говорить Боже Слово, це говорить Євангеліє, і говорить вона про якийсь дивовижний досвід хрещення Святим Духом, які б у нас не були на ту тему, ну, різноманітні, скажімо, навіть протирічиві роздуми і откровення, коли ми будемо виясняти собі в Писанні, що таке хрещення Святим Духом, то ми мусимо дійти до одного і того самого. Це особливе переживання в житті Божої дитини, яке повинно прийти в її утробу, в її серце, по-доброму потрясти її, щоб людина відчула, крім свого власного життя, ще життя Святого Духа всередині в ній, життя сили, життя особливої святості, чистоти, життя особливої праведності. Не було бо ще Духа на них, не був бо Ісус ще прославлений. Отже, прославлення Ісуса, Його славне воскресіння після Його славного подвигу, самовіддачі за нас, воно стає ключем, чому Дух Святий після Воскресіння Ісуса дарується нам в великій повноті. І Бог дає не мірою Духа Свого не тільки самому Ісусові, але й того, хто Ісуса шукає і хто шукає цієї міри Святого Духа. Будьте благословені, залишаю вас в роздумах на цьому слові, друзі. Теж сказав Ісус про Духа Святого, що мали прийняти Його, хто вірував у Нього. Отож, друзі мої, хто вірить в Ісуса, Його спадщина – це прийняти дуже сильно і багато Святого Духа. Будьте благословені, хай тече Дух Святий через ваше життя. Це наша спадщина в Христі Ісусі. Амінь.